Колись я тут на велосипеді їздив, а зараз на автобусах. Це західна окраїна Тюбінгена. До Тюбінгена тут 3 кілометри. О, 3 кілометри. Ентрінген-Хайлох 7,5, 2. І Унтерєсінген 4 кілометри. Через Унтерєсінген я завжди їздив на Херенберг. Там дорога майже рівна. А тут, щоб до нього дістатися, треба от через ту гору перелізти. Отак. От. Може, колись знову сяду на велосипед і буду долати такі кілометри. А що ще можна показати? Зараз. Це курки пасуться. Ну, так от. Чекаю автобус.